Друзі, всім привіт! Приїхала нам отака акумуляторна пила Vitals Professional AKZ 3606 SmartLine від компанії Vitals. Не буду скривати, давно мріяв зробити тест на цю пилу і ніяк ні з чим воно не зросталося. А тут так якось все співпали зірки, і от ми маємо змогу зробити тестування. Давайте достанемо саму пилу. Така у нас іде пила. Зразу скажу, що в неї своя посадка, не макіти, ланцюг іде Орегон, шина у нас також Орегон. Ось. Захист на шину. Ну і, звісно, гарантія і технічні характеристики всі тут. Батарейка у нас 4 амперна. От така в неї своя посадочка. Класний індикатор, дивіться, зручно нажимати без проблем. А також на батареї зразу написано, от, що вона 18 вольт, 4 ампери, час заряджання зарядним струмом 2,4 ампера 120 хвилин. Значить, це про що говорить? Отут іде зарядка на 2,4 ампери, яка зарядить цю батарею за 120 хвилин. Що скажу по батареї? Якість пластику відмінна. Знизу все прорезиноване. Зарядка у нас на одну батарею. Така посадочка. Трьохконтактна посадка у нас. Потім ви не включите пилку, поки захисну кнопку не вижмете. Аварійний тормоз у нас. Потім вже бачу, ух ти, яка крута кришка. Прям як у штіля. Дивіться. Ну це я ж здивований. Дивіться, хоп, круто. Також у нас на цій стороні безключовий натяг ланцюга. Отак от відкривається. Опа. От ви можете побачити. Давайте разом поставимо шину і ланцюг. Вдягаємо. Є. Кришечку закриваємо. Затягнули. Клас. І є. От такий вона має вигляд із шиною. Тепер вставляємо наші акумулятори. Акумулятори так тугенько стають. О, робимо перший пуск.
Нічого собі! Оце швидкість ланцюга. Найголовніше те, що на батарею йде 3 роки гарантії, на саму пилу 5 років гарантії. Я ще не чув ні від якого виробника, щоб на саму пилу йшло 5 років гарантії. Пила у нас іде на 36 вольт сама, дві ж батареї стоїть, безщітковий двигун, ручна натяжка ланцюга. Шина у нас іде 14 дюймів, крок 3,8, номінальна потужність двигуна 1,5 кВт, ну і швидкість ланцюга 19 метрів на секунду. По вазі йде 4 кг 350 грам. Ручка і не товста, і не тонка. Ідемте і спробуємо її. Давайте провіримо подачу мастила. Іде. Так, ну, наше тестування, як завжди, непросте. Я знайшов вистояний в'яз сухий, тому пробуємо. Давайте спробуємо сосновий дрючок перепилять на всю шину, от дивіться. Що, тверду породу спробували, сосну на всю шину спробували, а тепер сирого дуба. Побачимо, наскільки нам вистачить 4 амперних батарей.
Дубок у нас сируватий. Ну що, пилка лупашить на раз-два. Пиляння у нас інтенсивне. Дивіться, рядок поведу, а вона держить. І не переходить зразу. О, зажало. Два. Оце апарат. Дивіться, дві зразу йде. Дивіться. Третя. О, зажав. Четверту не вийде. Дивіться. Ух! Оце да. Без зупинки. Дивіться. Все як ми любимо. Дивіться, під своєю вагою. Глянемо батарейку. Одна поділка на останньому подиху. Ух, нічого собі. А ще є порох в пороховницях в неї. Але відчуваю, закидає. Хорошо. Пиляю зразу по три штуки. Пожалуйста.
Все. Ось ми і завершуємо наше тестування цієї пили від компанії Vitals. Тому давайте підрахуємо наші відрізки. 58, 59, 60. Значить, друзі, 60 відрізків інтенсивної роботи зробили оці батареї на 4 ампера. Пилка потужна, зажимати її не треба, ну в тому плані давити на неї не треба. Вона пиляє на ура під своєю вагою. Мабуть, потужнішої пилки поки що в мене не було. Значить, пила легка, зручна. Я не втомився, до речі, із спиною. Ну, пропиляв, звісно, небагато, але не втомився. 60 різів зробила пила, цього немало, на твердому дереві. Дерево було різне, від тонкого до товстого, тому тут, як то кажуть, не один діаметр був. Що мені не вистачило? Мені не вистачило це зарядки на дві батареї, щоб не на одну була. І не вистачило трішки більших акумуляторів по ємкості. Ну, знов таки, давайте скажемо чесно, в цій ситуації, яка зараз в країні, ну не всі можуть собі це дозволити більші по ємкості акумулятори. Тому класно, що у Vitals є 4-амперні акумулятори і можна купити зараз 6 ампер акумулятори. Скажу чесно, я б хотів би її затестити на 6 амперних акумуляторах. Тут не буду скривати, тому що я звик тестити на більших по ємкості акумуляторах. Плюс я планую зробити ще пару порівнянь з іншою пилою. Це буде однозначно. Хвилюючий момент, і відкриваємо кришечку. Та-дам! І бачимо всю гарну нутряночку, як все чітко зроблено. Це моє перше відкриття інструмента. Дуже довго мене просили. І вирішив я почати з цієї пилочки. Значить, давайте трішки роздивимось. Бачимо от така назва двигуна з маркуванням. Він безщітковий. Потім у нас отакий великий радіатор, якщо я це все правильно називаю. Залитий він компаундом.
Ось цього, і компаунд цей спокійно здирається, щоб можна було добратися. Бачимо, які силові провода йдуть від нього до двигуна. Поменші тут проводки йдуть до кнопки сюди, яка підключена. Тут ось мікрик такий, він стоїть в пазах. Все захищено, все чітко. Також мікрик у нас є ось на гальмах тут. Ось цього він тут знаходиться. Ну і що саме мене вразило, що на всіх шлангочках, а вони м'якенькі, стоять пружинки. Там он, не хочу доставати, але їх так от видно. Щоб не заламувалася шлангочка і нормальна була подача масла. Ось звернемо увагу, що від посадки батареї також йдуть нормальні силові провода. Пилка зібрана чудово. Переглянемо цю батарейку 4 ампера. Відкриваємо. От бачимо, у нас така плата. Потім витягуємо. От ми бачимо, для нагрівання все чітко приклеєно. Тут, дивіться, як класно все зроблено. І тут класно все зроблено. Я багато спостерігаю за людьми, які перепаковують батареї. На перепакуванні батареї Vitals я ще, чесно, не бачив. Ну, а тепер саме головне, які ж тут баночки стоять, бо всі ж міряються, у кого які баночки. І от ми отак розвертаємо. А баночки у нас Еве. Vitals використовує топ банки, які також використовують і інші професійний інструмент.
Дякую Vitals за те, що надали мені цю пилу, такому молодому блогеру, який пробує розвиватись в нашій країні. Посилання на компанію під відео. Всім дякую за лайки, коментарі, за підтримку каналу. Бережіть себе і до нових зустрічей.